До однієї з банківських установ на території Святошинського району зайшов невідомий чоловік віком приблизно 35-40 років, який під погрозою предмету, схожого на пістолет, заволодів грошовими коштами та з місця події зник. Правоохоронці звертаються до громадян, які володіють інформацією відносно даної особи або місця її перебування, повідомте про це за телефонами 102 або 424 03 41, це телефон чергової частини Святошинського районного управління. Слідчим відділом Святошинського районного управління відомості про дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, це розбій. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Наразі проводяться слідчі дії та триває досудове розслідування. Громадяни, не залишайтесь байдужими. Ця людина, ймовірно, озброєна та небезпечна.